Прикарпатські медики співпрацюватимуть із румунськими фтизіатрами. Відповідну угоду підписали директор Департаменту охорони здоров'я ОДА Роман Мельник, керівник обласного фтизіопульмонологічного центру Любомир Малофій та директор пневмофтизіатричної клініки румунського міста Бая-Маре Олександр Бондре. Таке міжнародне партнерство допоможе зменшити захворювання на туберкульоз не лише в Україні, а й Румунії.
Și suntem siguri că acest parteneriat va duce la îmbunătățirea tot ce înseamnă medicină, pe specificul nostru, atât în Ucraina cât și în România.
Підписання угоди про співпрацю на благо пацієнтів Румунії і України. Це підвищить рівень медицини загалом, а прикордонне партнерство дозволить зменшити захворювання на туберкульоз мігрантам, котрі перетинають Тису.
Dar lucrurile se pare că merg foarte bine și aici.
Це є клініка високоспеціалізованої фтизіатричної і пульмонологічної допомоги. Тобто весь західний регіон Румунії, хоча в них так в кожному повіті є подібна лікарня, але вона найбільш оснащена, має реанімаційне відділення, хірургічні відділення 3. От. І всі важкі хворі звозяться туди. Тому, так би мовити, являється таким би, регіональним центром. Тому і була запропонована така співпраця між нашими клініками.
Міжнародна співпраця дозволить івано-франківським лікарям, а головне медичному персоналу пульмоцентру проходити стажування за кордоном. У серпні частина медичного персоналу та лікарів уже відвідали спеціалізовану клініку Бая-Маре. Окрім обміну досвідом, медики спільно впроваджуватимуть нові практики лікування туберкульозу.
На 100 тисяч населення в Румунії маємо показник 4,4 захворюваність на туберкульоз, у нас маємо майже 64. Тобто величезна різниця. Там ставка робиться в більшості на амбулаторне лікування в закладах такого типу, як ми сьогодні з вами знаходимося, знаходяться люди тільки, які мають відкриту форму туберкульозу. Тому здешевили, абсолютно здешевили перебування, здешевили саме лікування, тому що амбулаторно воно набагато дешевше. Нам теж треба рухатись до таких шляхів подолання цієї страшної хвороби.
Не лише навчання. У рамках міжнародної співпраці івано-франківські та румунські лікарі проводитимуть спільні консультації та оперативне втручання. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.